У цьому спецпроекті я буду тестувати безкоштовні програми та онлайн-сервіси для ландшафтного дизайну, щоб створити проект дачної ділянки своєї мрії. Сьогодні слово «дача» перестає асоціюватися виключно з городом, якщо старше покоління намагалося по максимуму використовувати всі 4-6 соток дачної ділянки, засадивши їх картоплею, огірками і помідорами, то молоді люди віддадуть перевагу засіяти город газоном і приїжджати на дачу у вихідні, щоб поправляти душевну рівновагу після важкого трудового тижня. Притому все більше дачників відмовляється від ділянок в садовому товаристві на користь будиночка в селі, куди можна приїжджати цілий рік. На сучасному дачній ділянці, як і раніше, влаштовують кілька грядок з овочами і зеленню, але там обов'язково знайдеться місце і для мальовничої альпійської гірки, і для зони відпочинку, і для лазні. На щастя всіх дачників, любителів, за останні роки з'явилося безліч комп'ютерних програм для ландшафтного дизайну, які дозволяють швидко і просто скласти план ділянки. Я буду тестувати ті з них, які можна знайти у вільному доступі, і ділитися з вами своїми враженнями. А поки невелика передісторія. Як я знайшла свій ділянку. Я давно мріяла про власний заміській ділянці, який можна буде населити ароматними чагарниками і плодовими деревами, і ніяких картопляних плантацій. Там повинна бути простора альтанка для душевних посиденьок з сім'єю і друзями, будинок з великою терасою для чаювань, водойма з лататтям для задумливого споглядання, кілька грядок зелені, овочів і полуниці, і в ідеалі максимальне усамітнення. Уявіть собі, що така ділянка знайшлася. Правда, досить запущений, ні тобі квітучої гортензії під вікном, ні акуратного газону, ні навіть пристойного паркану по периметру, зате розташування якраз таке, яке потрібно. А саме ділянка крайня лише однією стороною межує з сусідським, з іншого його боку тиха путівець, а навколо неосяжні поля. Побачивши його, я відразу ж вирішила – треба брати. Мене не зупинила не тільки недоглянутість ділянки, останні років 5 там ніхто не жив, господарі навідувалися нечасто, але і його неправильна форма 3,0 х 20 х 28 х 10 х 40 м. Безсумнівно, обживати квадратний або прямокутний земельний наділ було простіше, але ми ж не шукаємо легких шляхів. До того ж, на ділянці вже був збудований цілком пристойний двоповерховий будинок, який потребував лише в легкому косметичному ремонті. Однак, керуючись своєю мрією про великий, просторій терасі, я вирішила зробити до нього невелику прибудову. На північній стороні запланувала викопати водойму, посадити тіньовитривалі багаторічники, організувати зону барбекю з альтанкою. Цією стороною ділянка примикає до сусідського, від якого я не хотіла б відгороджуватися високим парканом або живоплотом, а подумала, що обійдуся сіткою робицею. Сусіди мої хороші знайомі, тому потрібно було залишити можливість для спілкування з ними через паркан.
А ось по решті периметру ділянки мені захотілося висадити живопліт. Східна сторона ділянки стане парадною, головний вхід будуть обрамляти квітник, декоративні чагарники і плодові дерева. На самій сонячній, південній стороні я розташую город, а все господівлі і баню сховаю в дальньому кінці ділянки. На західній стороні, щоб почати тестування для дизайну ділянок, я склала план своєї дачі по-старому. Від руки цей малюнок я і буду використовувати в різних програмах. А тепер докладний опис плану ділянки. Споруда – один будинок, як я вже говорила, будинок на ділянці двоповерховий. Спочатку він був квадратної форми 10 х 10, але я розширила його за рахунок тераси 5 х 2 5 м 2 сарай. Досить простора господівля 5 х 3 5 м дісталася мені від попередніх власників 3, туалет 1, 2 х 1 5 м 4, баня 5 х 3 м 5, річний душ 1, дах 1 5 м. Гріти воду і носити її в лазню не дуже зручно, тому я вирішила побудувати на ділянці літній душ з сонячною батареєю на даху. У сезон в кабінці завжди буде гаряча вода 6, теплиця 4, х 3 5 м, малі архітектурні форми, 7 альтанка, діаметр 2 5 м 8, 9 лава 9, 10, пергола для витких рослин. У першому випадку арка обрамляє вхід на ділянку, у другому відгороджує зону городу 1-1, шпалера для вирощування винограду зона 12 парковка. Будувати окремий гараж не було сенсу. Я не збиралася жити на ділянці постійно, куди простіше припаркувати автомобіль на майданчику. У моєму випадку вона буде викладена щебенем 1-3 водойма. Хочеться зробити його досить великим, близько 3-4 в довжину, такий ось особистий каприз 1-4, зона барбекю, вона ж літня кухня. Цей майданчик добре б викласти плитами. 15 компостна купа обгородженої ділянки розміром 1,5 х 1,5 для неї буде цілком достатньо. 16 зона відпочинку з парасолькою і шезлонгами 1-7, високі грядки. Влаштовувати класичний город я не збиралася, і щоб поменше возитися з землею, простір між грядками замульчувати корою сосни 1-8. Дитячий майданчик з гойдалками і пісочницею. Її я запроектувала прямо за будинком. Далеко від дороги вона буде знаходитися між городом і альтанкою, прямо під вікнами будинку, тому діти завжди будуть на виду 1-9 сад. Тут посаджу плодові дерева і ягідні чагарники, посадка 20 синя жимолость, так як ця культура любить сонце, південно-східна сторона для неї в самий раз. Моя уява вже малює картину, як я буду збирати великі смачні ягоди прямо з цієї істівної живоплоту 2-1 ожина. По-моєму, для посадки цієї світлолюбної культури місце просто ідеальне 2-2 малина, можливо, сюди ж.
В якості садівничого експерименту висаджу, наприклад, ожину малину 2-3 тую, по решті периметру жива огорожа буде представлена туєю 2-4, альпійська гірка, так як площа ділянки дозволяє розмахнутися. Хотілося б зробити альпінарій досить великим 2-5. Жасмин, садовий жасмин, він же бузок, відмінно росте на затінених ділянках, тому для нього залишу місце на північній стороні, в тіні сараю 2-6, 27, гортензії. Хочу спробувати поселити на ділянці і деревоподібну, і крупнолисної гортензії. Чагарники цих двох видів не вимагають великої кількості сонячного світла, щоб кожен сезон радувати пишним цвітінням 2-8. Груша, чому б з максимальною користю не використовувати вільний куточок. 29-30, хости. Ці рослини теж досить толерантні до тіні, тому північна сторона ділянки підходить для них як не можна краще 3-1. 32 плетисті троянди, простір під вікном і біля тераси прикрасять красиві кущі троянд 3-3, лохина, південно-західна сторона дозволяє висадити кущ світлолюбної високорослої лохини 3-4, смородина і агрус, який же сад без цих ягідних кущів 3-5, черешні. Спочатку у мене була ідея висадити біля теплиці саджанець самоплідної черешні, щоб заощадити місце для чого-небудь ще, але подумавши від задумки, я відмовилася, що якщо ягід буде зовсім мало, все-таки нехай черешень буде 2-3-6, слива 3-7, яблуні, 38 груша, 39 клумба, 40 доріжка її вирішено викласти декоративними плитами. Мені вже не терпиться випробувати можливості першої дизайнерської програми і показати вам, що у мене вийшло. Залишайтеся на зв'язку.